Вітаю, я Ігор Ігнатенко, і це новий випуск новин CHIC Today. Тут ми говоримо про головні тренди і відкриття у світі моди, краси і довгого життя. Тенісист Федерер заробив мільярд не ракеткою, а кросівками. Forbes пише, Роджер Федерер тепер офіційно в клубі мільярдерів. І що цікаво, до цієї вершини його довели не удари по м'ячу, а інвестиції та рекламні контракти. Швейцарець в свої сорок чотири став сьомим тенісистом-багатієм, а головні гроші йому принесла частка у бренді кросівок On та низка дуже вигідних угод. До того ж він уже пробує сили у фудтек і там пахне новим прибутком. Хоча його тенісна історія теж вражає. Федерер почав грати у три роки, став юніорським номер один, в дві тисячі третьому виграв Вімблдон і триста десять тижнів утримував статус найкращого у світі. сто три титули, майже сто тридцять один мільйон призових, але це лише премія в конверті у порівнянні з бізнесом. Бо поза кортом він заробив близько одного мільярду ще до виходу зі спорту. І завдяки унікальному портфелю спонсорів протягом шістнадцяти років Федерер був найбільш високооплачуваним тенісистом планети. У двадцятому році він взагалі обійшов усіх спортсменів світу з доходом понад сто шість мільйонів доларів. Виходить, справжній матч життя Роджер виграв не на корті, а в переговорах. Одяг із сміття тепер реально існує. Студентка з університету Джонса Гопкінса Лорен Чой придумала, як перетворювати пластикові стаканчики Red Solo Cups на тканину і навіть запустила бренд The New Norm. Цей матеріал фарбується завдяки кольорам упаковки. Без додаткових барвників, меншою мірою виділяє мікропластик і технологія виробництва вдосконалюється. Чому це важливо? Це демонструє, що можна перетворювати те, що раніше вважалося сміттям, на модний ресурс. Потенціал значно зменшити забруднення пластиком в модній індустрії. Якщо такі технології стануть масовими, речі із сміття можуть стати більш доступними і етичнішими у ціні та виробництві. Але є один нюанс. У Китаї вже дійшли до того, що сміття не вистачає, серйозно. десять років тому будували цілі армії сміттєспалювальних заводів, а тепер енергетика буксує. Палити нема що. Причини? Менше споживання, менше людей і кращий менеджмент відходів. Тобто, поки ми в Україні вчимося сортувати і здавати пляшки, у Китаї вже шукають, де купити ще сміття для електростанції. Може, і у нас. Але це занадто далеко і дорого. Простіше кажучи, в одних сміття не вистачає, а в інших воно скрізь. І тільки мода намагається довести, що мотлох може стати стильним.
Мода на засмагу – друге коло небезпечної гри. У TikTok з'явився новий оздоровчий тренд. Генерація Z масово мігрує в солярії. Називають це healthy tan, мовляв, засмага робить гарнішим, додає настрою і навіть вітаміну D. Звучить це майже як реклама апельсинового соку, але є один нюанс. Експерти з Melanoma Focus попереджають, солярії піднімають ризик меланоми на шістдесят відсотків, особливо для молодих жінок. А ВОЗ взагалі прирівнює їх до куріння. Тобто healthy tan – це приблизно як корисна сигарета. Це не wellness, це спотворена картинка турботи про себе. Бо справжній догляд за собою – це крем із ес пе еф, хороше харчування, сон і терапія, а не лотерея з онкогенністю під лампами. Іронія ще й у тому, що ми вже бачили, що на початку двохтисячних засмага була такою ж одержимістю. Минуло два десятиліття і все повторюється знову. Висновок простий. Мода любить друге коло, а ось здоров'я не завжди. Мюглер знову в грі. Макіяж, який чекали п'ятнадцять років. Модний дім Мюглер вирішив повернутися до світу макіяжу після п'ятнадцятирічної перерви. І не просто так, а через колаборацію з L'Oréal Paris. Колекція обмеженого випуску, що вийшла у вересні двадцять п'ятого року, включає кушон Foundation десять відтінків, що підходять для різних типів шкіри, туш, підводка, помади з гіалуроновою кислотою, палітри тіней та стіки для сяйва шкіри. Ціна варіюється від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти євро, що відповідає концепції доступної розкоші. Кампанію очолила Кендалл Дженнер, яка постала в образах, натхненних архівами Мюглер, зокрема в культовій метеликовій сукні дев'яносто сьомого року. Отже, якщо ви мріяли про макіяж, який поєднує футуризм і спадщину, Мюглер – це реліз і ваш шанс. Але поспішайте, лімітовані серії не чекають. Секрет довгого життя від природи. Ну, не знаю, чи хочеться вам жити вічно, як деяким диктаторам, але я точно не хотів би. Ну, хіба що вічно і якісно, наприклад, залишаючись таким, як зараз. І тут є гарна новина, надія на це з'явилася. Вчені взялися вивчати справжніх чемпіонів довголіття, безсмертних медуз, слонів і китів гренландців. Виявляється, у них є крутий механізм, повільний метаболізм, відновлення Д Н К і майже повний імунітет до старіння. Якщо розшифрувати ці секрети природи і перекласти на людську мову, то в майбутньому ми зможемо жити довше, без хвороб і з більшою енергією.
Простіше кажучи, природа написала підказки, як уповільнити старіння, а наука тепер намагається зробити з цього інструкцію для людей. На сьогодні це все. Це був small монолог для Chic Today, але не забувайте, що основне призначення цього каналу – No Small Talk. Незабаром новий випуск, а поки підпишіться, поставте вподобайку і перегляньте всі попередні сюжети. На все добре.